Мої вітання! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як пізнати Бога. І це дуже важлива тема, тому що коли ми пізнаємо Бога, коли ми з'єднуємося з Богом, тоді в нашому житті буде порядок. Тому що Бог все створив на землі, все ним створено, все ним стоїть, і Бог є любов. І багато людей вважають, що вони можуть бути напряму з Богом, і їм не потрібні ні, ні церква, ні люди Божі. Але це не так, тому що є два шляхи пізнання Бога. Є люди, яких вибирає сам Бог, поставляє сам Бог. І через людей Божих Він дає розуміння, як вчиняти, як треба жити. І люди, основна маса людей, вона пізнає Бога через Божих людей. І таких людей було небагато. Це, це такі люди, як Мойсей, Авраам, Ной. І тому нам дуже важливо розуміти, що Ісус прийшов на землю во плоті, і Він створив церкву. І Бог поставляє людей Божих, і тому ми можемо пізнавати людей, Бога тільки через Слово Боже, через людей Божих, через церкву. І посилання залишу в описі. А також підписуйтесь на канали Салтаненка для того, щоб пізнавати Бога і мати життя щасливе на землі, і мати життя в вічності. І хай Бог благословить всіх вас, хай Бог спасе і збереже кожну людину в нашій країні. Амінь.